Розвіяти пропаганду та показати світу правду про трагедію. В Івано-Франківську відбувся прем'єрний показ фільму «Залізні метелики». Документальна стрічка розповідає про те, як у дві тисячі чотирнадцятому році над окупованим Донбасом росіяни збили цивільний літак рейсу Ем Ен сімнадцять. На заході побувала наша Тетяна Дадак.
сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року у небі над Донеччиною збили літак, що виконував пасажирський рейс з Амстердама до Куала-Лумпура. На борту перебували двісті дев'яносто вісім людей. Всі вони загинули.
Ну что у вас там?
Короче, блин, стопудово гражданский борт.
Понятно. А этот, как и народу много там?
Да пиздец. Обломки прям во дворы падали тут.
Слідство встановило, що ракету пустили з російського комплексу «Бук», і відповідальною за трагедію є Росія.
Великий фокус нашої уваги присвячений темі російської пропаганди і як ми, як взагалі російська пропаганда працювала з цим кейсом. Існував цей фейк, що це Ц Р У підірвало літак, тому що на борту не було жодного громадянина Америки, і це все були е, трупи, але це тільки на поверхні айсбергу. Насправді вони створювали величезний масив фейків е, і таким чином заплутували і міжнародну спільноту, і шукали ключі до умів і душ.
Світова прем'єра фільму «Залізні метелики» відбулася на американському кінофестивалі незалежного кіно. Також стрічку показали у Берліні, Карлових Варах та Гаазі. В Україні прокат обмежений. Фільм покажуть тільки у чотирнадцяти містах.
Матеріал об'єднаної слідчої групи, яка працювала над фільмом, матеріал судового процесу. Ми працювали з асінт-матеріалом, це матеріали з відкритих джерел, сателітні іміджі, ті матеріали, які були у відкритому доступі, які стосувалися кримінальних проваджень.
Ми завершували роботу над цим фільмом вже під час повномасштабного вторгнення, і тому наші німецькі партнери дуже допомогли в тому, щоб фільм вийшов таким, яким він вийшов в кінцевому результаті, щоб він був зрозумілий і іноземному глядачеві. І вони дуже, власне, нас підтримали, коли ми домонтовували цей фільм під час блекаутів і того всього, що відбувалося в двадцять другому році в Україні.
У стрічці є елементи фізичного театру та анімації.
Ця якби трохи розмивка жанрових кордонів між документальним кіном, ігровим і анімацією справді дозволила нам працювати в зручному для нас жанрі і, головне, розповісти світу історію про збиття росіянами пасажирського літака.
Кіно – це один із елементів дипломатії у світі, переконаний Руслан Марцінків.
Випуск саме цього фільму, який розвінчує багато міфів, багато міфів, які про цю трагедію, коли був збитий Боїнг. Цей фільм, він однозначно сьогодні повинен бути як в містах, так і по всьому світу, для того, щоб розвінчати міфи російської пропаганди, які, на жаль, і сьогодні ще існують у багатьох країнах.
сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року суд в Гаазі визнав трьох із чотирьох підозрюваних винними у збитті Боїнга на Донбасі. Їм призначили довічне ув'язнення. Водночас Росія заявила, що не визнає рішення суду і не видасть своїх громадян іноземним державам.